Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це моє улюблене місце прогулянки – Стара церковна площа. Весною вона дуже гарна, не дивлячись на те, що інколи буває погода не така сонячна і не таке чисте і голубе небо. Частіше тут ідуть дощі, але зараз площа виграває всіми кольорами весни. Я обожнюю цю площу з початку весни і майже до осені. Але тоді кольори стають не такі яскраві, а влітку є своя краса. Але зараз я просто в захваті. Ось ці старенькі будиночки, які неначе з казки братів Грімм. Мені чомусь завжди згадується казка про хлібні зернятка. Пам'ятаєте? Ганс і Гретель. І чомусь, я думаю, що вони жили саме в ось таких будиночках. На жаль, весняна краса дуже недовговічна, і сади починають обсипатися квітковим снігопадом. Так жаль, адже магнолія – це, мабуть, найвитонченіша квітка весни. Хоча всі вони дуже гарні – і магнолія, і сакура, і вишня, і яблуня. Обожнюю ось такий снігопад. Я вже не раз показувала цю площу і не раз гуляла тут в різні пори року. Але зараз цікавить все, як архітектура старого міста плавно переходить у архітектуру сучасного міста. Зберігаються ось ці будиночки, і дуже давно, як ви бачите, підтримується все це. Навіть слів не вистачає, щоб виразити свій захват ось цим цвітінням. Насолоджуємося. Я дарую вам крапельку сонячного дня, цвітіння магнолії і мирного неба.
І так хочеться, щоб нарешті в Україні запанував мир і перемога. І щоб ось так ми могли спокійно ходити і роздивлятися квіти, і не смикатися від повітряних тривог. Так, я зараз в мирній країні. Я вдячна їй за те, що вона дала нам прихисток. Але вдома краще. Ми всі мріємо і молимося про мир і перемогу в Україні. Бо ніде немає краще, ніж вдома, на рідній землі. А тут ми як ось ці маленькі квіточки, що ганяє вітер. Тому єднаймося, молімося, тримаймося, донатимо на перемогу і молимося про мир в Україні. До зустрічі в наступних відео.